От у нас тут улов. Отакі зараз вам покажу. Карасики. Різні тут линки. Отакі класні, цікаві рибки. Хто не бачив, отакі водяться в Україні. Вон які линочки класні. Ой, які класні. Оце от лин. Отакий. Ой, він такий слизький. От він класний. А, цікавий такий. О, який прикольний, да? Линок маленький. Анчоуси. Я не знаю, як вони точно, я їх анчоусами називаю. От такі рибьошки. Не знаю, скільки тут, не буду перераховувати. Ну, трошки так, може, на сковородку, на сковорідку вистачить. Ці анчоуси, до речі, теж прикольні. Якщо їх- вони так хрустять. От такі рибьошки. Маленькі, невеличкий улов. <laughs> Линки оці взагалі чудові, класні. Чудові. Пишіть, хто любить рибалку.